Я би хотів би розповісти про такі дати, які мали найбільший вплив на його науковий доробок, його творчість і вже через нього українську науку і культуру. Він народився у 1858 році, у 1877 році він вступив на природниче відділення фізико-математичного факультету Київського університету імені Святого Володимира, із якого був виключений у 1879 року за участь у студентських заколотах. Тому йому прийшлось свій курс закінчувати у 1882 році. На першому курсі він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, яка його підтримувала все життя. Його вчитель, наставник і просто гарна людина Феофілактов, він порекомендував йому вступити консерватором на мінералогічний кабінет, де він працював з 1884 року. Саме з цього року, на протязі потім 20 років, він об'їздив майже всі губернії України, плідно працював і розвивав свій талант. Найбільш плідними роками його наукової творчості були з 1806, 1906 і по 1915 рок, коли він дуже багато працював у товаристві дослідників Волині, які публікували його твори. Саме 2 жовтня 1910 року це товариство обирає його фактичним керівником. У 1924 році відбулася його така велика мрія, у Києві відкрився географічний музей. Він дуже любив свою землю, Україну, через це саме у політику тоталітаризму його забули і прикріпили ярлик націоналіста, і він помер 3 червня 1930 року. Ось все, що хотів розповісти про такі дати, які на нього найбільш вплинули і на науку України через нього. Дякую за увагу.